Що робить поему безсмертною? Чому історії, написані тисячі років тому, досі захоплюють нас? Іліада – одна з найдавніших літературних пам'яток людства, яка не втратила своєї актуальності. Це більше, ніж просто епос про Троянську війну. Це історія про людські пристрасті, честь, гнів і долю. Як змінювалося її сприйняття протягом століть? Чому її вважали не лише літературним шедевром, а й освітньою основою? І що цікаво, як ця грецька поема знайшла своє місце в українській культурі від давніх часів до сьогодення. Давайте розбиратися разом. А перед початком цього відео не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Приємного перегляду! Іліада – це найдавніша пам'ятка європейської літератури. Її авторство прийнято приписувати давньогрецькому поету Гомеру. Як і роки життя автора, точна дата створення Іліади нам невідома. Найпоширеніша версія щодо ймовірної дати написання поеми є друга половина восьмого століття до нашої ери. Вона складається із двадцяти чотирьох пісень, які об'єднують п'ятнадцять тисяч шістсот дев'яносто три вірші. Назва твору походить від грецької назви міста Троя, яке фігурує в поемі. Найдавніший текст цієї поеми, що зберігся до наших днів, знаходиться в сучасному єгипетському місті Олександрія і датується третім століттям до нашої ери. Робота була написаною на так званому давньоінійському діалекті, проте в поемі присутні невеликі елементи інших діалектів стародавньої Греції. Також варто наголосити, що Іліада не має чіткого початку і логічного завершення. Про що ж йдеться в творі? Сюжет Іліади крутиться навколо Троянської війни. Проте головною проблемою твору стають не воєнні дії, а радше проблеми відносин між людьми та богами. Спершу події відбуваються на Олімпі, місті, де живуть всі грецькі боги, а пізніше на землі, де точилася десятирічна війна між греками та троянцями. Однак в самій поемі розповідається лише про останні п'ятдесят три дні довгого конфлікту. Ключовою проблемою є гнів наймогутнішого героя грецького війська Ахілла. Про це ми можемо здогадатися навіть із перших слів самої поеми. Гнів, оспівай, богине, Ахілла, сина Пелея, пагубний гнів, що лиха багато Ахеям накоїв, душі славетних героїв навіки послав до Аїду темного, їх же самих він хижим лишив на поталу псам і птахам. Що ж викликало такий нестримний гнів? Згідно з поемою, Агамемнон, грецький цар, захопив у полон дочку одного із жерців храму Аполлона на ім'я Хрізеїду. Її батько звернувся до Аполлона із проханням покарати греків. Бог наслав на їхнє військо страшні хвороби. І нагадуємо, що всі ці події відбуваються в останні дні важкої десятирічної війни.
Інші грецькі царі, які також приймали участь у війні, змусили Агамемнона повернути дівчину батькові. Не маючи іншого вибору, цар погодився. Та натомість Агамемнон забрав для себе бранку Ахілла. Герой був готовим підняти меч проти царя, та раптом перед ним з'явилася невидима богиня Афіна й порадила припинити задумане, оскільки Ахілл зможе помститися по-іншому, покинувши поля бою. Через відсутність Ахілла троянське військо отримало значну перевагу, здобуваючи щоразу нові перемоги проти греків. Розгублений Агамемнон неодноразово відправив послів до Ахілла із проханням повернутися до війни, але той постійно відмовлявся. Близький друг Ахілла Патрокл важко переносив поразки власного народу, тож попросив героя дати йому власні обладунки і зброю. За його міркуваннями, троянці повинні були побачити Ахіллові обладунки і подумати, що той повернувся, що посіяло паніку серед троянців. Довго вмовляючи свого друга, Патрокл таки отримує обладунки. Усе спрацювало, як він і думав. Вороги боялися його й зазнавали поразки. До моменту, поки перед його шляхом не пройшов троянський герой на ім'я Гектор. З допомогою Аполлона Гектор вбиває Патрокла. Ахілл болюче відреагував на цю звістку і, забувши власні образи, повернувся на поле бою, щоб помститися за свого друга. Після невдалих спроб Гектора втекти, бій таки відбувся. Ахілл, за підтримки богів, здобув перемогу і вбив свого ворога. Чи може ця оповідь розповісти про реальні події, що відбувалися в цей час? Протягом тривалого часу вважалося, що Троянська війна – це лише вигадка, тож великого значення поемі не надавали. Та ставлення змінилося після тисяча вісімсот сімдесятих років, коли німецький археолог Генріх Шліман під час розкопу виявив неіснуюче місто. В ході подальших досліджень було з'ясовано, що це та сама Троя, про яку розповідає Гомер в своїх творах. З цього часу багато дослідників почали з'ясовувати, яка інформація із Іліади є правдивою, а яка вигадкою. Загалом в поемі можна побачити відображення змішаних реалій пізньої мікенської епохи та так званих темних грецьких часів, тобто йдеться про дванадцяте-десяте століття до нашої ери. Аналізуючи твір, ми бачимо, що в суспільстві ще не сильно виразилася майнова й соціальна нерівність. Царі не мають безмежної влади над власним народом, проте аристократія мала суттєвий вплив на народних зборах. Велике значення займало сільське господарство. Навіть одну із битв порівнювали зі збором урожаю. Знаряддя праці й зброю тодішні греки виготовляли із міді, оскільки цей матеріал найчастіше згадується в поемі. Від нього походять також багато різних епітетів, як от міднозбройні, міднохітонні, міднокутні та інші. Залізо ж відігравало другорядну роль.
З нього в той час ще не виготовляли багато інструментів та зброї. Поема також дозволяє нам зрозуміти, що в ті часи вже існувала торгівля, однак грошей як таких ще не було. Зазвичай люди займалися обміном одного виду товару на інший. В античності Іліада стала не лише літературою, а й основою для освіти та духовності. Давні греки на пам'ять вчили уривки із твору, оскільки вважали його зразком тодішньої моралі та поведінки. Ця поема дарувала можливість познайомитися із пантеоном богів та героями. Саме з цим твором сформувалося уявлення про характерні риси кожного божества, а окремі сюжети ставали частиною священних грецьких ритуалів. Вже у п'ятому столітті до нашої ери, надихнувшись ідеями поеми, були створені зображення окремих сцен на вазах і фресках. Отже, в античності Іліада була еталоном літературного мистецтва, на яку рівнялися й інші письменники. Після падіння Римської імперії у чотириста сімдесят шостому році доля Іліади в різних регіонах Європи склалася по-іншому. У Східній Римській імперії, тобто Візантії, твори Гомера продовжили читати й шанувати аж до падіння Константинополя в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році. Вважалося, що будь-який освічений мешканець Візантії повинен знати гомерівські поеми на рівні із Біблією чи іншими християнськими текстами. Натомість в Західній Європі після падіння Риму про Гомера та його творчість ніхто ніколи не чув і не знав. На підтвердження цього можна прочитати слова візантійського історика Нікити Хоніата в тисяча двісті четвертому році під час захоплення хрестоносцями Константинополя. Хоніат розповідає про те, як варвари-латиняни нищили статуї персонажів Іліади, бо не знали їхнього культурного значення. В епоху Відродження інтерес до античної спадщини зріс. Після падіння Константинополя багато візантійських науковців були змушеними емігрувати, зокрема на землі сучасної Італії. Вони взяли із собою велику кількість античних текстів, серед яких була й Іліада. Відтоді освічена частина населення в Західній Європі отримала можливість познайомитися із текстом епосу на грецькій мові, що викликало ще більше захоплення. Вперше друковане видання гомерівських поем було зроблене в тисяча чотириста вісімдесят восьмому році у Флоренції. Відтоді творчість Гомера почала впливати на літературу, мистецтво і науку нового часу. Загалом, в епоху Відродження Іліада повернула собі статус першокласного твору світової літератури, справивши глибокий вплив на культуру Італії та всієї Європи. Починаючи від сімнадцятого століття, Іліада міцно закріпилася в європейській освіті. Станом на цей час уже з'явилися переклади майже всіма європейськими мовами. Під час різноманітних літературних стилів, як от бароко чи класицизм, постать Гомера перетворилася на зразок літературного ідеалу. Крім літератури, Іліада стала важливим елементом музики, опери та театру.
Починаючи від двадцятого століття, розвиток технологій також посприяв поширенню цього епічного твору. Іліада стала джерелом натхнення для створення кінофільмів, серіалів, відеоігор, електронних книг, аудіокниг тощо. Іліада стала доступною для всього загалу людей, ніж будь-коли в історії. І на кінець згадаємо про значення Іліади в історії України. Твори Гомера увійшли в українську освіту ще й з часів заснування Києво-Могилянської академії у сімнадцятому столітті. Це свідчить про проникнення сюжетів Іліади в культурний простір України вже в цей період. Елементи проникнення Іліади в українську культуру можна також розгледіти в першому творі нової української літератури Енеїди Івана Котляревського, яка була написана в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. В основу Енеїди увійшов твір римського автора Верлігія, де міститься сюжет Троянської війни. Головний герой Еней втікає після падіння Трої, а відомі герої поеми були перевдягнуті на українських козаків. Тож Енеїда Котляревського стала поєднанням двох культурних традицій – античної та української. Наступним прикладом натхнення із Іліади може служити драматична поема Лесі Українки під назвою «Касандра», написана в тисяча дев'ятсот сьомому році. Тут поетеса взяла за сюжет образ Троянської війни від лиця троянської царівни-пророчиці Касандри. В її слова поетеса вкладає слова про приреченість війни, про важливість правди, про самотність. Касандра стала одним із перших в українській літературі прикладів трагічного міфологічного модернізму. Отже, ми бачимо, що цей твір залишив свій слід у літературі, освіті та мистецтві України. Сюжети Троянської війни адаптувалися до національного контексту, а образи героїв стали символами боротьби, страждання та перемоги. Іліада пройшла крізь тисячоліття, залишаючись джерелом натхнення для письменників, художників і навіть істориків. Вона вплинула на європейську культуру, освіту та мистецтво, не минувши й України. Від Києво-Могилянської академії до Енеїди Котляревського, від трагічної Касандри Лесі Українки до сучасних перекладів, цей твір продовжує жити серед нас. Але чому? Що в ньому такого особливого, що змушує покоління за поколінням звертатися до цих сюжетів? Чи це історія про давню війну, чи, можливо, про нас самих, про те, як ми боремося, віримо, шукаємо правду? Подумаймо над цим, бо, можливо, саме в цьому й полягає справжня сила Іліади. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте канал. Ваша підписка, лайк і коментар допомагають нам рости та створювати ще більше цікавого контенту. А якщо хочете долучитися до розвитку каналу, ваш донат стане справжньою підтримкою. Усі посилання знайдете в описі. Дякуємо, що ви з нами.